Херсон сьогодні знову обстріляли. Близько 11-ї ранку серія вибухів прогриміла у середмісті. Під вогонь потрапив приватний сектор. Уже офіційно відомо про щонайменше двох постраждалих. Це 58-річна жінка та 48-річний чоловік. На місці працюють рятувальні служби і більше подробиць розкажемо вам згодом. Зараз усе з'ясовують наші кореспонденти.
Загалом за останню добу ворог 76 разів атакував Херсонщину з артилерії, мінометів, танків та з безпілотників. Троє загиблих, четверо поранених. Ворог поцілив у житлові будинки в обласному центрі та влучив в автобусну зупинку. Рятуючи життя пораненому, під обстріл потрапила бригада швидкої і дивом врятувалася разом з постраждалим. Історію відважних медиків, які не вперше потрапляють під ворожу атаку, розкаже Анжела Слободян.
Виклик у диспетчерську швидкої – мінометний обстріл в районі Нафтогавані, поранений на автобусній зупинці. На чергуванні бригада Олени Пенькової та Вікторії Ганжі.
Під час прибуття на місце виклику було чути обстріли. На зупинці знаходився потерпілий, який лежав там в важкому стані.
Біля хворого лягли прямо на підлогу, тому що було дуже гучно. Ще один пролунав вибух, знову лягли. І між цими вибухами там хвилинка, напевно, пройшла. Ми швидко хворого завантажили в карету швидкої медичної допомоги. І третій вибух.
Екстрене транспортування в лікарню.
Медикам вдалося неушкодженими виїхати з-під ворожої атаки та доправити пораненого до лікарні.
Не закрывай глаза.
Не надо, не надо, глазки закрывай.
Миша, Миша, где ты живешь? Говори, пожалуйста, говори с нами.
Где живешь?
Где живешь? Все, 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 приехали уже, приехали.
Олена – лікар, Вікторія – фельдшер. Разом у бригаді 2 місяці, а на швидкій – 5 років. Допомагали постраждалим під час окупації і зараз рятують життя пораненим під обстрілами, ризикуючи щодня.
Херсон обстрілюють кожен день.
Сознание теряли?
Нет.
Нет. Голова сейчас болит?
Вот, голова там, видите?
Нет, голова не болит.
Дома еще кто-то есть?
Никого, я одна была, подошла звонить.
Никого?
Давайте мы проведем ее до машины.
Давайте потихонечку. Давайте встаем.
Трагедії такі історії на їхній зміні щоразу і слова підтримки тим, хто у біді, неабияк допомагають, кажуть їхні пацієнти.
Дома я находилась, меня бросило, и все на меня И все на меня бросило.
Вас бросило, я поняла.
Вокруг меня горело, и я затушила рядом огонь.
Тушили рядом огонь?
Да.
Медики себе героями не вважають, кажуть, в цей час і в цій професії по-іншому не можна, бо хтось завжди чекає саме на їхню допомогу. Анжела Слободян, Максим Пруткун, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.